Вітаю, шановне панянство! Перш за все, хочу сказати, що це відео доступно лише тим, хто донатить на Зе Ес У і волонтерам. Я впевнена, що на третій рік повномасштабки вже всі мають кому донатити. І у зв'язку з тим хочу вас попросити розказати в коментах, на що був ваш останній донат. На машини, на дрони, може, допомагали збирати когось на фронт чи ремонтувати техніку. Мій, от тільки що до-, задоначений, був на вікна і двері. Не буду вдаватись в подробиці, це на Зе Ес У, це збирають мої сусіди, люди, яким я довіряю, які я знаю, що багато часу присвячують волонтерству, я їм дуже вдячна за це. І хоч вони ніколи не дізнаються, що ми з ними сусіди, навіть якщо наткнуться на це відео, я хочу їм подякувати за те, що вони роблять. Мені просто навіть приємно жити з ними поруч. Дякую. І всім, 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 хто донатить на Зе Ес У, хто підтримує Зе Ес У, волонтерів, волонтерів підтримує, хто волонтерить сам. Дякую. Просто дякую. І це відео для вас, сподіваюсь, воно трошки вас відволіче, трошки розрадить, і після нього у вас будуть ще більше сил долучатися до підтримки Зе Ес У, долучатися до волонтерства і все таке подібне. Дякую, ви класні. А баночка, якщо ви хочете долучитися до збору моїх сусідів, баночка залишиться в описі. Там невеличка сума, можливо, ви захочете закинути там сто-сто п'ятдесят гривень, і разом ми зможемо швиденько закрити це питання, тому що це дуже нагальна справа. А також я попрошу вас підписатися на канал та поставити вподобайку. А я скажу вам за що. Цього разу не авансиком, не просто так. Да. Сьогодні, як ви знаєте, відео буде про Тараса Шевченка і, повірте, його щоденник, про який я хочу сьогодні розповісти, вплине на ваше сприйняття цього пана. А в якості картинки для відео я поділюся з вами краєвидами Музею народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщині, що в місті Переяслав. Погода зараз стоїть шикарна, і, можливо, вас надихне це відео на відвідини такої прекрасної місцини, щоб ви своїми очима побачили, як жили наші з вами пращури за часів Шевченка. Отже, до справи. Кожного свій Шевченко. Такими словами закінчує свою статтю Дмитро Горбачов у номері журналу «Локальна історія», присвяченому Шевченку. І я вирішила, що да, це так, і я хочу розказати про свого Шевченка. А в мене їх навіть декілька. Один лишився ще зі шкільних часів. У важкому кожусі, з пишними вусами, у шапці височенній. Про нього муторно розповідали вчителі і знижали бали, якщо ти не плачеш над його поезіями. Пізніше я купила документальний роман «Братство» Олега Криштопи і зрозуміла, що Шевченко перепрошився в моїй голові. Оновився, перезапустився, називайте як хочете.
Уявіть собі тридцятитрьохрічного крутого мена, який у фраку перепливає Дніпро. Не сам, на промі. З лівого берега на правий. Він прямує на весілля свого дружані Костомарова, який на той час вже тиждень як арештант. Ну, Шевченко має шикарні бакенбарди і не має вус. Чим не Елвіс? А ще Шевченко має три піштолі. Але це вже виясниться в кабінеті Фундуклея, того, на честь якого називалась з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року нинішня вулиця Богдана Хмельницького. І ось цього крутого мена беруть під рученьки і везуть в Пітер, а по дорозі він травить анекдоти і співає пісень. Отакий от арештант. Ще більше образ Шевченка змінився після прочитання його журналу, або, як назвала його пані Забужко, блогу. Ну, як вам Тарас Шевченко, блогер. Ви знаєте, багато вже було імпровізацій на тему того, якими могли б бути інстаграми або твіттери а, наших з вами класиків. От Шевченко насправді мав свій твіттер і чудово до нього дописував. Ну і взагалі, мені здається, що Шевченко – це блогери, які нам тре. Так от, в цьому своєму блозі Шевченко мені постає зовсім іншою особою. В першу чергу, треба відзначити, що провівши десять років у воєнній фортеці, Шевченко так і не став солдатом, чим і пишався. Він описує щоденну строєву муштру і задається питанням, як людина може милуватися приниженням собі подібного, незважаючи на спеку і холод. Так він писав про одного пана, що був причетний до фортеці і полюбляв цілими днями милуватися муштрою. Тарас Григорович добре знався на мистецтві. Ну і не дивно, він закінчив художню академію, але чомусь в образі, який мені закладався в школі, цього взагалі нема. В щоденнику ж Шевченко посилається на Данте, навіть порівнює себе з ним через вигнання і скромно зазначає, що в творчості він і близько не стояв. Пане Шевченко, стояли для нашої культури ще й як стояли. Шевченко цитує Гете, знається на грецьких міфах, так він подружжя Зігмонтовських називає Телемоном та Бавкідою. З жахом уявляє, як проведе тридцять днів подорожі по Волзі без книги. О, як я його розумію. Боже. О, як я його розумію! І коли йому присилають видання Лібельта польською, Шевченко відчуває нечувану радість. Лібельта він потім довго і зі смаком читає і пише про це в своєму щоденнику. Він спочатку його не прийняв, а далі нормально так розкуштував.
Шевченко коментує деякі частини в своєму блозі цієї книги, критикує Бруні або Бруні. Шевченко любить слухати музику навіть на машині. В одному готелі, в який він забрів на чай під час своєї подорожі Волгою, Шевченко натрапляє на таку собі шайтан-машину, яка грала увертюру Роберта Диявола Джакомо Мейербера. Також Шевченко цікавиться археологією, жаліється на розкопку Савур-могили в Астрахані, намагається будь-що потрапити до публічної бібліотеки чи бодай знайти книгу, одну єдину про ту Астрахань. Він любить Шопена, знає опери і оперних співаків. І так далі, і тому подібне. Це просто я все вам навожу, щоб ви розуміли цей образ. Свій блог пан Тарас, а я думаю, що після всього вище зазначеного Тарас Григорович чувать досить, от досить, все, пан Тарас. І от пан Тарас починає свій блог з надії. Йому приходить лист про те, що його от-от мають відпустити, і він починає занотовувати свій кожен день. Я був би байдужий, холодний атеїст, якби не вірив у цього прекрасного Бога, в цю чарівну надію. Поет, поет, поет. Він пише про те, що він ніколи не був навіть посереднім живописцем, а тепер і поготів. Він посилається на те, що десять років провів без доступу до змоги малювати. Тож він розуміє, що живопис йому заказаний, але він все одно мріє служити мистецтву і спрямовує свою мрію на акватинту, щоб давати змогу мистецтву знаходити ширше коло поціновувачів. Акватинта – це спосіб творення гравюри. За допомогою гравюр, відтиски з яких коштували значно дешевше, ніж живописні роботи, що робилися часто ексклюзивно, можна було зробити велику кількість копій картин. Особливою радістю Шевченко вважає саме право підписати лист до своєї заступниці словами «художник Тарас Шевченко». Забігаючи десь на середину книги, одразу скажу, що отримавши гарну новину в червні, він ставить собі дату – двадцяте липня, коли його мають нарешті відпустити. За його відчуттями, це крайній термін. Але до двадцятого липня нічого не стається, і це його підкошує. Тут одразу згадується історія про бранку Аушвіцу, яка була впевнена, що їх випустять на Різдво, а коли цього не сталося, на наступний день померла, на жаль. Шевченко не помер і двадцять першого липня отримав довгоочікувану свободу, але настрій в його записах чим ближче до двадцятого липня ставав все сумнішим, а двадцятого був зовсім чорний. Також в журналі, він же блог, наводяться різні історії, що траплялися з тими, хто служив у фортеці чи був причетний до її функціонування.
Серед карикатурних, водевільних, як їх називає пан Тарас, історій траплялися й неприємні. Так одного разу пана Шевченка викликали до одного з начальників. Приїхали якісь гості дорогії. Гості побажали підбухнути з поетом, поет не побажав і втік гідливо. На наступний день на поета написали скаргу, що він побив чи образив когось. Свідки, в лапках свідки, звичайно, знайшлись. Коли Шевченко пішов до начальства питати, що з цим робити, йому сказали каятись, падати ниц і просити пробачення, а ще бухати, коли просять по-хорошому. Під час подорожі, так, я маю пояснити, бо я читала, а ви не читали, тому маю пояснити. Це не була якась розвлікательна подорож, ні. Він вертався зі своєї фортеці паромом по річці е, Волга або за древніх часів Ітиль, і ця подорож займала тридцять діб, щонайменше, з пересадками. Тому я про цю подорож. Так от, під час подорожі історії теж траплялися. Наведу одну, не дуже веселу, але на фоні всього тексту здається, що Шевченко сприймає її з доброю дозою самоіронії. Переночувавши сяк-так в новій квартирі, або, вірніше, в комірчині, вранці пішов відчинити віконницю, і мене якийсь ситий бородань облив помиями з полоскальної чашки. І мене ж вилаяв за те, що мене чорт носить з позаранку під вікнами. Ну добре, най буде ще одна. Приходить до нього якось в Саратові невідомий і каже: «Пані Солоніна, незнана вами ваша землячка і прихильниця, доручила мені передати вам її сердечний сестринський поцілунок та привітати вас з омріяною свободою». І тут відобразив на моїй лисині два повновагих щирих поцілунки, один за землячку, а інший за себе та за саратовську братію. Як казав Таркан, від звичного образу у шапці і тулупі далеко відходить образ Тараса під липою, яку він називає своєю фавориткою, де він п'є чай, іноді навіть з лимоном, і курить сигару. Так-так, сигару, гаванську, яких йому двадцять п'ять штук прислав його добрий друг Лазаревський. Або ж збори на пікнік з двома друзями, один з яких мав принести п'ять фунтів, трохи більше двох кілограмів, баранини для кебабу. Це не я придумала, це в нього так написано, саме для кебабу. І горілку, а сам Шевченко – чайник і п'ять огірків.
З чайником там теж історія цікава, я б навіть сказала, філософська баталія чайника проти самовара. Але ну не переказувати ж вам всю книгу, хай це лишиться для тих, хто читатиме. Як художник Шевченко помічає різницю між великоросами і нами. Він пише: у великоросійській людині є вроджена антипатія до зелені, до цієї живої, блискучої ризи усміхненої матері природи. Великоросійське село – це, як висловився Гоголь, навалені купи сірих колод із чорними отворами замість вікон. Отак от два наших автори пройшлись по великоросам. Під час перебування в Саратові, е, чи то в Астрахані, чи бозна де, яка різниця, Шевченко ледь не кожен вечір ходить до театру, тусує з інтелігенцією міста і в результаті закохується в актрису. Намагається влаштувати її в Харківський театр, піднімає на вуха своїх друзів і в Харкові, і в Пітері, і навіть наважується просити її руки. Бояриня від Морозова, якщо вам цікавий результат обробки запиту. Да, ну, їй же гірше. Десь в цей час його знайомлять з творчістю пані Марко Вовчок, про яку пан Шевченко записує наступне. Яке піднесене прекрасне створіння ця жінка, не пара моїй актрисі. Необхідно буде написати їй листа і дякувати за радість читання її книги. Повернувшись в Пітер, Шевченко хворіє, редагує свої вірші за тисяча вісімсот сорок сьомий рік і пише про те, що тільки Кулішу дав би себе критикувати, бо інші занадто м'які, а Куліш – той може. А потім Шевченко починає зустрічатися з друзями, і його все більше і більше людей вітають з поверненням і запрошують на звані вечері. На що Шевченко пише: «Боюся, як би мені не зробитися модною фігурою в Пітері, а на те схоже. Моє ж ти сонечко, правильно, ніякої поп-сцени, тільки протест, тільки рок-н-рол. Ну він же Елвіс. Несподівана зустріч з сином поміщика Енгельгарта вибиває Шевченка з колії. Він пише: «Багато поворухнулось в душі моїй при зустрічі з сином мого колишнього поміщика». Висновків не буде. Книга чудова, класно впливає на образ Шевченка, людини з молодою душею, з гарним почуттям гумору. Чорт, це майже висновок. Ну, так, добре, панянство, залишу такий собі нічого не висновуючи висновок вам на розсуд. Ще раз попрошу донатити на Зе Ес У, волонтерам і, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Бережіть себе. Почуємось.